Вітання, мої любі! Ну що ж, сьогодні у нас середа та знову ж таки оновлення у грі Star Stable Online. Цього разу до нас знову повернувся Гільєрмо Гадео та мегазнижечки на чудових коней, таких як Ахалтек, Марварі та арабський коник. Коштують вони п'ятсот десять за Ахалтека і п'ятсот сімдесят за Марварі та арабського чистокровного коника. Знижки діятимуть до дванадцятого квітня цього року. Ну і крім цього, до нас знову прибув Гільєрмо Гадео. Нещодавно, правда, він поїхав, але щось він дуже швидко повертається останні часи. Тож знову буде якась нова чудова гоночка для, знову ж таки, цих ахалтеків, марварі та арабського коника. Знаходиться вона ось тут на південному копиті, будемо, в принципі, проходити. Ходять чутки, що це оновлення максимально невдале, тож ходімте дізнаємось свою думку. Ну що ж, Гільєрмо Гадео, добрий день. Що ви нам тут скажете? Ну, в принципі, бачу текст, як завжди. <laughs> Тож, прочитайте його самі, якщо вам цікаво, бо його постійно зачитувати, мені здається, я вже його на пам'ять знаю і вивчила до бездоганності. Тож, гоночка нам дасть п'ятсот досвіду нашому конику. В принципі, непогано. Гаразд. Ну, давайте що ж, будемо дивитись, а, що тут і як. Ой, я чесно думала, що ми чомусь наверх побіжимо, але щось ні. Я камеру так приблизила, і воно так дивненько. Ой, я, здається, знайшла зріз. <laughs> Гаразд, гаразд. А чому тут так пусто, щось взагалі нічого немає? <laughs> Просто біжим. І все? Чи що? До речі, казала, що ця гоночка дуже сильно ні про що. І, здається, я починаю розуміти, чому саме. Ой, якийсь туман. Невже це, <laughs> ну, ми будемо просто бігти і нічого, ні жодного бар'єра не буде. Чи як? Мені здається, чи трішечки сумно. Вже одна хвилина, ми просто біжимо вперед. Ну що ж, за цей період, напевно, ой, що це було? За цей період можна додати ще про оновлення. Там, коротше, наші коники змінили своє місце проживання, ну, верніше, місце покупки, тож, ой, ось тут прикольно. Це що, ми повернемо і все? Тобто більше гонки не буде? <laughs> Ну, ви, ви серйозно? Ми просто пробігли пів хвилини, півтори точніше, і все. Серйозно? <laughs> Серйозно? О, кораблик прикольний такий. Щось занесло його на мілину трішки, ще б трішки, і він би врізався просто в цю скелю. Ага, ага. Тож, коротше, наші коники приїхали, там, здається, хафлингери, лузітани, ще там хтось. Обов'язково подивіться на сайті, якщо ви хочете придбати когось. Щось вони так постійно їх тасують туди-сюди. Але певно, що ми доживемось до того моменту, що вони просто їх приберуть, як і старих коней, або вони будуть там на ярмарку якось проїжджати рідко, як пам'ятаю, оці перші покоління до нас з'являлись, ну, дуже рідко. Приходилось їх чекати дуже довго. Це все? <laughs> Ви серйозно? Здається, я розумію тих людей, яких бомбило з того, що це занадто сумне, сумне оновлення, дуже сильно сумне. Навіть жодного <laughs> бар'єра не було. Якби тут не приходилось стрибати на схилах, то взагалі можна було просто пройти прямо та й все. Серйозно, три хвилини в трубу, і це в мене ще прокачаний кінь? <laughs> Я не серйозно? Це жах. Але п'ятсот досвіду, надіюсь, так і залишиться. Але, напевно, я її не буду бігати. Ну, це трошки дивно, п'ятсот. Ну, блін, я не знаю. За три хвилини. А якщо це буде не прокачаний кінь, то, напевно, ще за більше хвилин. Дивно, дуже дивно. Тож, ходімте тоді, напевно, у Морланд. Там нас також чекає якесь оновлення. Розробники сказали подивитись уважно на персонажів, які там є в Бобкат, мається на увазі. Також дуже цікаво, цікаво, невже вони оновили їм обличчя. Так, що ж, ось у нас хтось є. Ой, трішки і правда змінили. Цікаво, так, а кому тут ще можна? Так, батьку не змінили. А, я не, не знаю, давайте, можливо, десь ось, ось цих дівчаток подивимось. Ну, привіт, привіт, мадмуазель. Вау! Дуже гарні. М-м, такі миленькі. Такі прям дівчатка-дівчатка. Чи це рожеве вбрання? Прям, ну, блін, дуже прикольно. Хоча мені ось ця дівчинка не дуже подобається, а ось ці дві. Симпатично, симпатично.
Так, а тебе змінили чи ні? Щось я не зрозуміла трішечки. Блін, ну, прикольно, що оновлюють цих персонажів, але коли нашого вже оновлять, скільки можна. Так, що Джена не зовсім оновлена, <laughs> нібито. А, ну, гаразд. Тож, що я можу сказати з приводу цього оновлення? Напевно, я таки приєднаюсь до думок дівчат і скажу, що воно дуже-дуже-дуже сильно сумне, невеселе. Таке щось. Я нібито і розумію, що вони якось хочуть трішечки часу собі вкрасти, там, не знаю, на бета-тестування, наприклад, персонажу скоро у нас почнеться на наступному тижні, здається. Тож, будемо чекати спойлерів, обов'язково зніму якесь відео. Тож, чекаємо. Ну а на цьому все. Велике дякую за перегляд і приємного дня та гарного настрою. Бувайте!